Сьогодні у місті більше половина готелей одно- чи двохзіркові. Та за декілька років їх кількість значно зменшиться, а п'ятизіркових стане у декілька разів більше. Про це на першому форумі готельно-ресторанного бізнесу говорили чи не найбільше. Ресторатори та готельєри з усієї України у Львові ділились секретами успішності своїх підприємств.
Це може бути унікальний дизайн, це може бути унікальна маркетингова програма, а це може бути дійсно унікальна якась персона в готелі.
У місті є 2010 готельних номерів. Та, за словами експертів, у них бракує якісного та високого рівня обслуговування.
Після євро велика кількість львівських готелів, які були не брендованими, зараз залишилися з дуже низькими показниками завантаження. Навіть можна сказати, що завантаження розподілилося між всіма готелями і зараз тримається на дуже-дуже низьких рівнях 20-30%.
Натомість Львів називають столицею ресторанів. Окрім того, тут найкраще розвинутий відпочинковий туризм. Люди зазвичай приїжджають на 2-3 дні, аби побачити місто. Натомість ділового туризму порівняно з іншими містами практично немає.
Наступний етап, який ми хочемо розвинути, це є діловий туризм. Для цього ми маємо прекрасне летовище. Це є, на наше переконання, один з найкращих аеропортів, який, в принципі, є в Європі. Ми маємо центральну частину міста, прекрасну архітектуру, ми маємо гостинний менеджмент.
Тому у планах міста побудувати виставкові комплекси та великий конгрес-центр. Марта Когут, Роман Миленький. Головні новини Львова.